Жили собі шарики, та прийшов до них чорний, точніше кам'яний шар. Ого, я всіх їх під землю заберу. О-ау, я тебе переможу. І так, починаємо. Нам треба врятувати. Ну, лише. м, Так, треба десять ключів. Лише вісім шариків. Ну, починаємо. Давайте знайдемо нашого червоного шара. Привіт, шарик. Привіт! І що тут коїться? І мені здається, що ми тут будемо довго. Ти що? Довго це навряд чи. О, перший ключик знайшли. А ось і другий. Так, щоб його. Е, ти куди? Шар. Що, що? Куди шар? Так, куди той кам'яний шар пішов? Я по сліду йду, але не розумію, куди я йду. Тобі повинно повести, ти повинен дізнатися, мож, чи можна через ці штуки перепригувати. А потім. А, ось так, типу. Можна. Так ось проходь таким чином. Тут швидесенько пробігай. Прокачуйся. Ну да. І я цього земляного шара зараз переможу. Це ж не бос? Ні, це був бос. Все, ми перемогли. Хвіст, ми перемогли, перемога. Ні. Е, чого? Ой, щось впало. Пробігай швидше. А ні, воно мене любить. Воно мене не вбиває. М, Ну, окей. А ну, йохо. Йдемо далі. Да. І так, level complete. Переможені всі вороги. нуль хп потрачено і п'ять ключів зібрано. шість. Так. Ой. Я буду дуже обережним з цими, з цими пилами. Вони трішечки по-іншому виглядають. Ну так звісно ж, це ж пили земляного шара, а то були пили голема кам'яного, кам'яного, а це земляного. То шар, то голем. Ну, то голема це шар. М, Рівно як такі. Логічно. Давай. О, О, і як я туди потраплю? Хоча... Як туди потрапити? Треба цей куб протягнути. А, точно. І знизу щось є. І зверху щось є. А зверху у нас короб. Ну, а короб ми тянемо сюди. І... Усе. Ну... Усе. Ми цю штуку забрали, прибрали. Тепер можна й туди. На ліфт. Точно? Це акумулятор, який відімкнув нам прохід знизу. Тобто нам реально на низ треба. Ану. Ось. Зараз я тебе переможу. Ось так. І... Дуже легко. Це ж все ж таки лише другий рівень. А, точно, да. І так. Level, level complete знову і десять, дванадцять у нас є оцих ключиків. Йдемо їх рятувати, цих шариків. Йдемо. Давайте для початку мого кузена. Якого? Шаленого шарика. Де шалений шарик? Так ось він. Це веселий. Ми його називаємо по-різному. А, ну добре, йдемо на третій рівень. Ну. М-м, тут нічого в нас нема. А тут спрути зверху літають. Спрути літають. Ну да, я бачу. А ну, ось тобі. Е! Я до спрута хочу. А ну. Мені спрут треба. Дізнатися треба, що він робить. Ой, а він не ворог нам. Вони нам допомагають, ці спрутики. Да, я бачу. М-м, і куди йти? Ну, я піду вниз. Ну, можливо. Тут щось є. Да, тут є кнопка, нажми її. І що треба зробити з цією кнопкою? Якщо що, я перепригувати це все не буду.
М-м, тоді цікаво, як це пройдеш ти. Я? Да, ти ж проходиш рівень. А я ні. Я лише допомагаю проходити, але я не проходжу. М-м, окей. Ну, мені здається, що кнопку треба нажати. Да, я так і зрозумів. М. І... Короб. Короб мене врятував. Тільки не риба, якщо що. То я зрозумів, що не риба. Там капкан. Капкан? Де капкан? А, ось то капкан. То був капкан? Да, то був капкан. Ось це теж капкан. Ауч. Прям над шипами ключ. Тобі треба бути з ним обережним. Да? Ось так? Ну, молодець. Так, я ж професіонал. Ти забув про це? М-м-м, дивлячись на те, що ми тільки вчора з тобою бачились в останній раз, то навряд чи я б це забув. І ось так. Ай. Так, шарик, шарик, шарик. Тепер проходь заново. Заново проходити я рад, завжди рад. Ось так. М-м-м. Пам'ятаєш, як проходити? Я пам'ятаю, та я це на сто відсотків знав. Тоді просто тебе перевіряв. М-м. Чому? Тому що хотів перевірити, добре ти знаєш, як це проходити чи ні. А якщо я щось не буду знати, то ти будеш допомагати. М. А якщо не знаю... Ну, бачиш, що буде. Програю. І ти мене заболтав. Я тебе? Такого професіонала шарика? О, ну, уже хоча б ти думаєш, що я професіонал. А я що, думав, що ти не професіонал? Ну, не знаю. Я думаю, що ні. Добре. Давай скидуй короб і швидесенько, обережно, головне. Проходь. І ось. О! О! І от такого. Ось.
Ось. Ну, ти швиденько проходиш. Швиденько? А я найшвидше рівні проходжу. Ну, ми проходили і більше рівнів за серію. Ну, проходили, то проходили, а це проходимо. Проходимо. Тобто у цьому часі. Ой. А там не обережно, можливо, не будеш брати ключ? Не буду брати ключ. Ти... Ем... Вибач. Ну, вибач, я не знав, як проходити. Ай! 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 Ну, знову. Ну, да. Але це вже я привик до цього, що ти можеш програвати по десять разів на рівень. Ей, я ні разу так не програвав. Ну, пам'ятаю рівень з пірамідою, сфінксом був, був дуже важкий у третій частині. У третій, да, то було важко, але ж це легка гра. Оця, ми просто чогось застряли на одному рівні. Хе. Да, застряли. Просто чогось застряли. А короб... Короб треба якось... Оце... Ну... Його відправити в правильне місце. Це буде важко. Да, особливо, особливо, коли ти вже це знаєш. Це все знаєш. Е. Так. Я ось так можу збирати ключі. А ти можеш? Так, я не пригаю. Так. Часто. І в мене є ноги, так що я можу зібрати ключ легше, ніж ти. Тобі ж... Ну... Легше пригати. Як... Хоча тобі важче пригати. А чого пригати? Ми ж за ключ почали говорити, а ти за пригати. Ем... Так, змінюємо тему. Тему уроку. Якого ще уроку? Ну, уроку по проходженню рівнів. Ти що, такого не знав? Ні разу не чув.
Стидно не знати про урок проходження рівнів. Тут треба зачекати, поки ця штука заспокоїться. Тобто зараз. Ось, бачиш? Да, ти пригаєш і коро- і короб за тобою пригає. Ти липкий. Да, дякую. І так, я думаю, все на сьогодні. Е, Ну сам подивись, три рівні із п'ятнадцяти пройшли. Як це? Ми ж в минулій частині сім пройшли. Чи вісім навіть. вісім. Ну, і ще один. Ні. М. Усе, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока.